La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природою.
Малята, погляньте на Незнайку. Йому потрібна наша допомога. Незнайка пішов у гості до гнома, хранителя часу, і не зміг правильно відповісти ні на одне питання. Тому гном, чарівник, розсердився і зачарував його. Необхідно звільнити від чар Незнайка, дати відповідь на запитання хранителя часу. Ось перше завдання. Доба складається з декількох частин, і кожна з них має свою назву. Необхідно назвати частини доби та їх послідовність. Перша – ранок, вірно. За ранком іде день, так. Потім вечір, вірно. І наостанок ніч. Так, молодці, малята. З першим завданням впоралися. А скільки всього частин доби? Вірно, чотири. Друге завдання. Що в природі може підказати, яка частина доби настала? Так, сонечко та місяць. Вірно. Необхідно уважно розглянути зображення та розмістити у відповідному місці сонечко або місяць. На це зображення що ми поставимо? Так, це ніч, місяць, вірно. Наступне зображення. Діти граються. Яка частина доби, що ми поставимо? Так, день, сонечко. Бачите, сонечко угорі у нас. А це що? Це, мабуть, ранок.
Сонечко тільки прокинулось. Так, а це що? Так, а це вечір. Що ми поставимо? Ось, сонечко сідає, вірно. Послідовно розмістимо картинки та пояснимо, де знаходиться сонечко. Ранок, тому що сонечко прокидається. День, бо сонечко високо в небі. Вечір, тому що сонечко сідає, йде на відпочинок. І ніч, тому що на небі з'являються зірки і місяць. Молодці, малята, вірно відповіли. Третє завдання. Вправа, коли це буває. Не лише сонце і небесні тіла допомагають визначити частину доби, але й те, чим людина займається. Ранок. Що люби-, людина люб-, робить вранці? Прокидається, умивається, робить зарядку та снідає. Так. Наступний малюнок – день. Що людина робить вдень? Вчиться чи працює, грається, обідає, займається фізкультурою. Так. Увечері що люди роблять? Діточки повертаються додому із садочка та школи. Родина вечеряє, а потім разом дивляться якісь телевізійні передачі і готуються до сна. А вночі слухають казки та сплять. У себе там викладіть у доданих файлах З усіма завданнями ми впоралися, і хранитель часу готовий звільнити від чар Незнайку. Бачите, в нього змінився одяг. Він став кольоровим. Орієнтуючись на зображення, які ви виклали, розкажіть гному, як ви проводите свій час протягом доби. А як ви розумієте вислів «корисний час»? Що це означає? Молодці, малята! Незнайка дякує вам за допомогу і хороші знання. До нової зустрічі!